Мене Порошенко з ножем снився. Суп з сімі картошек. Блядь, п'ю тут кофе, сплю. А потім це кофе мені не дає спать, коли я виходжу з ефіру. І взагалі, я варю борщ не так, як ви. Е, я воду наливаю в кінці. Ні, я бараболю кидаю, в мене ще навіть води нема. Так і називається. Борщ на глаз. Троє дітей в мене було. Е, У мене було троє дітей. Хто купається в дванадцять ночі? Рівно нуль нуль. Ну йди купайся, чого ти? Встав. А що я хотіла сказати? Я варила борщ. Мальчик, іди до чортової бабушки. Джакузі на другому поверсі. А, борщ варю почти чотири часа. Ну тоді ми просто з дядьком джин-джин робили. І я варила чотири часа. Ну, то був самий крутий борщ. Такого борща не, не бачив світ в Європі. І Європа в світі. Україна теж такий борщ не бачила. чотири часа варить борщ. Той, що труси дванадцять днів не міняв. Ерозія, да, ерозія шийки матки. І ще й прапор нацепила, блядь, ну, ну, ну нащо?